Хто такий вуйко? Це брат матері. Або незнайомий чоловік, або для тих, хто ще переходить на українську, вуйко – це дядя. Всі ви їх бачили на дорозі, а ніхто не бачив, як вони танцюють. Танці з вуйками. Увага на екран!
Вас вітають танці з вуйками! І сьогодні у нас фінал, в якому зійдуться одразу два конкурсанта. Якщо танець – це мова тіла, то він німий. Вуйко Олег Петрович, ваші оплески!
Дай Боже!
А наступний учасник не дуже пластичний, ну але він і не хірург. Молодий вуйко Олег Васильович!
Дай Боже!
Хлопці, ваші останні слова перед битвою.
Мене болить нога.
Мене болить желудок.
Вони готові. Отож, під ваші оплески парний танець з пілонами. Та це труба така, щоб танцювати на ній. Ну.
А де?
А ви не брали?
Ні.
Ну то імпровізуйте, хлопці, під ваші оплески.
Господи!
Не, хлопці, не дуже ви за фінальний приз та й боретесь.
А який фінальний приз?
А, забув представити, адже переможець сьогодні отримає майже новенький чехол до телефону.
О!
Pictures hanging on the wall. Now you're gone. I realize my love for you was strong, and I miss you here Now you're gone. I keep waiting here by the phone with your pictures hanging on the wall.
Я виграв.
Я виграв.
Ні, я виграв.
Я виграв.
Я виграв.
А я нагадую, що переможець танцює танець на біс.
Ти виграв.
Ти виграв.
Ти виграв.
Ти виграв.
Ти виграв.
Так хто виграв то?
Бери той чехол, пхай туди телефон і дзвони в швидку.
Ага. Ага. Почув. З вами були танці з вуйками. Зустрінемось на весіллі. Алло, прищіть одну машинку, будь ласка, тут вуйки танцювали. Да, тектонік, да.
Pictures hanging on the wall. Now you're gone. I realize my love for you was strong, and I miss you here. Now you're gone. I keep waiting here by the phone with your pictures hanging on the wall.